Що їй одну? Не буду я їй давати до годлі. Всралось мені до годлі. Ой. Чого люди не понимають? Пожалуйста. Чого люди не понимають слово "ні"? Я годлі це просто так не даю. Вибачте мене, але, ну, якийсь там піст, який у мене вже 100 років там лежить. Ну, я не хочу за нього лежати. Большое спасибо. Боже, пішла в сраку. Не дай Бог, мене ця дівчинка приб'є. Що то я, короче, виходжу. Мене задолбали ці кемпери. Там десь мардер шурує. Ну, да. Ну, я даже не шериф. Мальчика ти, мальчик, мать! У мене нема слов. Ну, я б його сразу убила. Я хочу їсти, я хочу бути мардером, я хочу їсти, я хочу їсти, я хочу бути мардером. Об какашку споткнувся, бідненький. Все, щастя на моїй стороні, зараз будемо вбивати, різати, добивати, все, що хочеш, стріляти. Що в мене тисаки наверху? Ну ладно. Яким боком воно оказалось там? Хто включив музику Сигма Бой? Мені воно не подобається. Щас як обіграємо, дівчинку, потім не стало так зайдем, зайдем.